Сини мої, сини моєї України, ви сильні, мужні і непохитні, як скала. І з першої хвилини ви піднялись на захист неньки України. В серцях ваших горіла лють і ненависть до лиходія ворога. Ви захистили святе місто України, Київ, погнали з великих маленьких міст російську орду. Це кредо вашого життя і захищати свою родину, свою країну. Велика шана, слава вам на всі віка. О, українська нація, ти велична, твоя жага до волі, незалежності завжди жила, бо ти нащадок Київської Русі, козацького ти роду, і Україна жила і буде жити во всі віка.